Всім привіт! Ви на каналі Watsons, і сьогодні наша тема SPF, тому що сонечко вже на дворі таке стає яскравіше.
Яскравіше, так, потроху виходить, і вже час користуватися SPF-ами. Це тема, яка дійсно викликає дуже багато запитань, бо варіантів SPF мільйон. Ми з Watsons сьогодні вирішили вам розповісти, які є варіанти SPF, чим треба користуватися, чому цим треба користуватися, і щоб ви могли собі обрати. Насправді історія наступна. Watsons нам надіслав SPF на тест. Тож, ми не просто сьогодні розповімо вам, що це таке і чому це таке, а ми ще й розповімо свої відгуки про ті продукти, які ви можете придбати.
100%. А із вами, я думаю, що ви вже звикли, що з вами two irastalk, ми дві Ірини. Це Ірина Стоянова, вона лікар-косметолог клініки Сантестетік.
А це Ірина Любченко, і вона продюсерка особистого бренду та соціальних мереж. Тож,
Тож, ми обожнюємо beauty, ми обожнюємо косметику, все, що пов'язано із косметологією. Це взагалі величезна тема, величезний пласт, про який ми говоримо вічно і безупинно.
не перестанемо, не перестанемо.
Да. Тому, коли нам ще й надсилають все на пробу, знайте, це просто найкращі наші дні. Сьогодні ми розповімо про це вам. Але давайте, окрім того, що ми це будемо дійсно тестувати і давати свій фідбек як користувачі, і з нами лікар.
Угу.
<laughs> Це гріх не спитати взагалі тему SPF. Чому? Тому що ми з вами колись говорили і в наших подкастах, що тема SPF, вона чомусь така складна, тому що хтось, якийсь табір за SPF, а якийсь табір максимально проти, що це забиває пори, що шкірі погано і всі ці жахи.
Я навіть погіршу ще сказала, що викликає рак.
Рак.
Да.
Да. Тому, будь ласка, скажіть правду на цьому каналі нарешті. <laughs>
Дивіться, історія про, одразу вам скажу, про викликає рак чи не викликає рак, це дуже дивна тема, бо насправді адекватних досліджень з цього приводу немає. А те, що не користування SPF і не захист своєї шкіри викликає меланому – факт. Тому, будь ласка, я як лікар особисто рекомендую і прошу користуватися SPF. Я їм користуюся, Іринка їм користується, всі мої пацієнти, всі пацієнти клініки Сантестетік, ми користуємося SPF, це зрозуміло.
Да.
Питання в тому, що а чому їм треба користуватися?
Да.
Є ультрафіолетове випромінювання, воно є різних спектрів. Є спектри, які для нашої шкіри, для нашого організму приємні і потрібні, а є спектри, від яких нам треба реально огороджуватися і ховатися, так.
Ховатись?
Бо мені дуже подобається ця історія, коли розповідають, боже, наші бабусі засмагали, всі засмагали.
Ну та. Італійки, вони постійно на сонці, у них все добре, да.
І у всіх все нормально, да. Але справа в тому, що це я просто можу розповісти з практики нашої клініки. 5 років тому в мене не було в пацієнтів проблем з пігментацією. Так, всі користувалися SPF-ами, Користувалася тридцяточкою, хтось п'ятидесяточкою. Це не було так модно, але це було прийнято, якщо ми говоримо про такий високий рівень догляду і турботи про себе. А 5 років тому, навіть вже 6, у нас з'явилася велика проблема. Ці люди, які по 20 років ходять до косметолога, які користуються SPF, приїхали з такими пігментаціями з моря, що я пішла на навчання знов розбиратися з пігментаціями, бо я вже, знаєте, я вже забула, як це лікувати, не було потреби.
Причина, так? <laughs> А тут довелось згадати.
А тут довелося включатися, так.
Так.
І реально виявилося, що в нас дуже змінився, я не знаю, чи то озоновий шар, чи що стало причиною, чи позапускали цих спутників і конспірологічні теорії входять в чат.
Я думаю, чесно, що комбо всього. Да.
Я не знаю, яка причина, але є факт.
Так.
Тож зараз у нас є і апарати по лікуванню пігментації, і в Україні реально збільшується кількість саме косметологічних процедур на вирішення цієї проблеми.
Ці проблеми.
Щоб не вирішувати цю проблему, достатньо насправді користуватися гарним SPF, і тоді в нас немає цієї історії.
Да.
SPF поділяються на ті, що ми можемо використовувати цілорічно, я не знаю, як правильно, цілий рік ми можемо їх використовувати, а є ті, які ми використовуємо точково, або коли їдемо в гори, коли в нас дуже близько сонце, або коли ми їдемо на море.
Да, цілий рік. Цілий рік.
Тож варіанти кількості SPF, тобто SPF 30, SPF 50 чи SPF 100, це не тільки питання захисту, це питання того, як часто їх треба поновлювати.
Так. Ну, це взагалі цікава історія, тому що я багато ж років працюю з лікарями, дерматологами, косметологами. SPF в моєму арсеналі, ну, зі свідомого віку завжди. І у всіх завжди питання, як його наносити, коли, і ось ці цифри, там 10, 20, 50. І є от моє користувацьке лайтове правило, мені здається, що зараз ви мене підправите, чи правильно я роблю.
А ну-ка.
Я користуюсь цілий рік, просто я змінюю, як це називається ця цифра? Не дозування, процент, відсоток.
Процент? Угу.
Тобто для міста завжди у мене є десятка, двадцятка. Це у мене або кремчик з SPF, або окремо легкий такий, він як флюїдик, він не відчувається на шкірі, я завжди захищена, тому що сонце може бути в рандомний момент.
Угу.
Потім на весну, літо, чи коли воно більш активне, я в місті використовую 30, мені якось достатньо, але якщо я їду на море, хотілося б дуже, але поки не їду, <laughs> поки ми працюємо.
Угу.
Всі за кадром поплакали, <laughs> бо хочуть теж. Якщо в море, або от нещодавно, коли була в горах, то я брала прям 50 сотка, тому що ви правильно кажете, я ближче до сонця, і воно прям відчувається.
Угу.
І ось це просто це розділення по сезонам і по тому, де я знаходжусь, у мене елементарно складається ця історія.
А реальність така. <laughs> Типу, ви котічок, все як треба, питання не...
Я йду, да? Прям. Угу. Супер.
Ось все, я не маю до вас майже жодного запитання. Але реальність така, що ми відкриваємо свій телефончик, відкриваємо програмку «Погода», листаємо і бачимо там ультрафіолетовий індекс.
Да. Да.
І в залежності від того, який цей індекс, ми обираємо, який процент захисту нам потрібен.
Да.
А по факту, якщо в нас індекс 0,1, ми можемо користуватися або не використовувати SPF, але якщо ви працюєте за комп'ютером, треба розуміти, що екрани також дають
Ось це, до речі, да, історія.
ультрафіолетове випромінення, тому 15, 20, 30 чудово, ви можете спокійно цим користуватися. Дуже часто, якщо ви користуєтеся мейкапом, в тональних засобах вже є SPF, чого нам достатньо і вам не потрібно це робити окремо. Чи, наприклад, ось ми тестували, я не знаю, як у вас, у мене був Bioderma сотка і вона з тоном. Тож ви просто наносите і одразу маєте і рівний тон, і захист, да, абсолютно.
І рівний тон, і захист. Клас, так.
Але якщо ми з вами говоримо, що індекс вже піднімається 2 і вище, то тут ми вже реально переходимо на SPF і ми їх поновлюємо. Дуже важливо, я про це почала говорити, і я на цьому наголошую, бо дуже часто нам здається, що якщо ми зранку нанесли, то все, весь день.
Окей, питання. Я йду на роботу, я наношу SPF.
Да. Да.
Я не буду протягом дня збивати мейк, наносити SPF наново.
Ви на роботі знаходитеся на вулиці, чи ви знаходитеся в приміщенні?
Дивіться, робота така, що як Бог дасть. Де, <laughs> коли я в приміщенні.
Якщо 50 раз в 4 години, якщо менше, раз в 2 години, треба поновлювати мейк.
А так, дівчатки, коротше, у нас є проблемка <laughs> мінімальна, але насправді може...
Якщо ми говоримо про те, щоб це дійсно працювало. Тобто я не можу сказати, що він зовсім не працює більше, але процентаж буде падати.
Угу.
Реально є цей момент. Наша шкіра на себе бере жирову основу, яка є і масла, які є в SPF, залишаються фізичні фактори, є фізичні, є хімічні фактори захисту.
Так.
На жаль, тільки з фізичними далі їдемо, хімічні – все.
<laughs> Є питаннячко.
Тому тут це прям є велике дослідження на цю тему, тому це важливо поновлювати. І якщо ви дійсно хочете захисту, це ось так. А сотку можна поновлювати раз на 6 годин.
О, це приємно, це приємно.
Тому можна брати сотку і малювати мейк.
Або так.
Так.
Але давайте перейдемо тоді до наших тестувань, тому що всі дівчата різні, всі обирають, і всі ми обираємо різні, і кожна любить по структурі, по якомусь візуальному наповненню, як він виглядає.
Угу. І по відчуттях.
По відчуттям, по всьому.
Да.
Наприклад, моя ідеальна історія – це коли він не більосий, не білий, він такий легкий, як водичка, як флюїд, його не видно. От зараз, щоб ви розуміли, на мені ось цей. І він дає ось цей блиск, який я люблю, при тому, що в мене жирна шкіра, і це ще додатково мої залози виробляють В цю всю історію, але мені подобається, я ще хайлайтером, тобто, щоб, ну, зірка світила, звісно же.
Угу. Наверняка.
Ось. <laughs> Да.
Пісня «Зірочка Палай» в Іри, вона просто не виходить з чарту, тому я повинна вам про це сказати, щоб ви цей контекст розуміли. Без нього це не працює.
Да, там зробили відоси Ірочка Палай, тому, ну, я <laughs> вважаю, Ір, що це для нас.
Я не бачила, яка прелість.
Я вам розповідаю.
Так.
І для мене ось ця історія важлива, щоб він був легкий, без білого якогось підтону і не жирний.
Угу. Підтону, да.
На море або в гори мені байдуже, бо там я не фарбуюсь. Я нанесла навіть щільний шар, я знаю, що я захищена, і я пішла собі гулякать.
Угу.
І ще, до речі, мені теж здається, це важливо, не тільки обличчя, а шию, декольте, якщо ми навіть в місті.
Руки.
Руки, вибачте.
Фотостаріння цих зон дуже сильно залежить від сонця. Прям дуже сильно. І тому, якщо ви хочете, щоб ваші ручки, щоб ваша шийка і ваше декольте, обличчя реально менше залежить, ніж ці зони.
Да.
Тому, будь ласка, не забуваємо про них. І ви молодець, що це сказали. Пам'ятаєте?
Бо я слідкую, я вже мені 33 роки скоро, я відчуваю, що шийка якби добрий вечір.
Ось, людина розбирається. А мені, знаєте, який сподобався?
У вас що?
Ось цей. Це Next Beau.
Я не тестувала.
Він мій улюблений. Він просто як зволожувальна сироватка гіалуронова. Він дуже легкий. Там реально є гіалуронова кислота в складі. І мені здається, що це ідеально буде для тих, хто не любить відчувати на собі кремчики, і для тих, хто не любить відчувати ось цей жирний липкий шар, який дуже часто є в SPF. Тобто я його щоб ви розуміли, я взяла всіх співробітників клініки, і я взяла і протестувала на всіх, на кожному, кому як який зайшов.
І намазала.
І цей в нас фаворит, бо він і по аромату дуже приємний, і він дуже легкий, да.
Угу. Приємно. Ніжне, ніжне. І без такої віддушки.
І цікаво, що навіть в мене, при тому, що мені складно для себе підібрати якийсь кремчик, він просто це впав, поглинувся, і я про нього забула. І це ідеальна штука.
Приємно.
Дуже прикольний.
Підходить.
<clears throat> Так, Frudia. Бренд. Пам'ятаєте, минулого разу ви можете подивитися, до речі, минулий випуск, коли ми оглядали вмивання і щось ще ми оглядали з вами.
Ми його вже любимо, да.
Коротше, Frudia мені тоді сподобалася, і цей бренд мені і зараз сподобався. Але тут вже буде більш щільна ця вся історія. Вона трошки з підтоном білим. Але реально для дуже сухої шкіри чи для вікової шкіри це буде приємно, бо вона закриває цей білий підтон і йде, і вас, знаєте, коли є особливо дрібнозморшкуватий тип старіння, воно заповняє ці зморшечки трошки, маскує, да-да-да, і ти такі яблучки налівно.
І яблуко таке, да? Да. Клас, це хорошо.
От така історія. А цей для мене взагалі дуже прикольно, спробуйте, мені цікаво, вам сподобається чи ні, бо він розрахований насправді, наскільки я зрозуміла, для сухої шкіри, бо він має трошки більш живильний склад.
Він з підтоном?
Він без підтона.
Він трошки такий жовтуватенький.
Він жовтуватий, так, але він, ось ви його наносите, він зараз розійдеться повністю. Це дуже цікаво, бо да, але треба тестувати, бо мені здається, що це теж буде трошки на десь 40+.
Ну, він приємний.
Бо я почала розібратися зі складом.
Так.
Мені здається, що це все ж таки там є ще формули, які трошки антивікові, бо він прям гарно лягає. Він лягає, але це для тих, хто любить відчувати на собі.
Ну, він відчувати, і він точно для сухої шкіри, бо, ну, по відчуттям навіть, я не знаю чому, він мені навіть як аромат кремів, який дійсно як антивікова доглядова косметика.
Антивікова, да, доглядова косметика. Мені також нагадала, думаю, прикольно дуже зробили. Ну а ну-ка, про біодерму я розповім в кінці, бо для мене це був найбільший челендж.
Але приємно.
Я сотки насправді не так часто бачила. І ті сотки, які я бачила, мені не подобалися.
Угу.
Тому давайте-ка, що у вас там, я бачу, якась симпатюля.
Ну, Frudia, я ж вам сказала, найлегша, найприємніша, і цей корейський бренд, тут так і написано, що він derived from fruit, вони фруктові всі аромати, як тоді умивачки і так далі.
Угу.
От хто любить аромати, це прям, ну, розкіш і задоволення. Найлегший дає ось цю тоненьку якусь таку, як плівочку, блиск, тобто те, що ви бачите на моєму обличчі, це ось він. Потім ось цей бренд мені теж сподобався.
Ой, а я цей, до речі, бренд знаю.
Він теж Франція.
Да.
Спробуйте, він теж легкий, він дуже швидко поглинається. Я думаю, що він теж більш, да, для, ну, сухої, чутливої.
Для чутливої шкіри цікаво.
І було приємно по нанесенню і мейк. Мені дуже ще важливо, як мейк лягає на SPF-чик.
Угу.
Ось, тому ось цей теж хорошо. І ось цей Sunozon, він найжирніший мені. Мені здається, що дуже класно буде. Я знов тестую, вибачте, не можу стриматись. Зараз я вам дам. Мені здається, що він от саме для сухої-сухої шкіри, але теж він приємно наноситься, як ви кажете, він легенький, але от ви його зараз втирайте, і потім він...
Ой, він досить легенький, прикольно.
Давайте так, я ходила і дивилась на шкірі так зонами, <laughs> як і хто як реагує. І ось цей тримався, цей найжирніший він виходить.
А тому що в складі жирні кислоти. Я не знаю, треба подивитися, чи немає силікону, бо є крема, які для дуже сухої шкіри, в складі яких є молекули силікону спеціально для того, щоб не давати можливість зневоднення шкіри.
Так.
І він мені дуже схожий на це. Я не читала склад, але по відчуттях Він мені дуже подобається, бо особливо на холодний період це буде ідеальна історія.
Я взагалі маю сказати, що мені здається, що Ватсон вже нас так знає, розуміє і відчуває, що він ідеально розподілив і <laughs> надіслав для нас.
Кому що, да?
Да, і я впевнена, що ми будемо тестувати їх і взагалі юзати в своєму повсякденному і догляді, і косметологічному житті, тому що це дуже важливо.
Да, в житті, да, да.
І якщо вас ця тема цікавить SPF, будь ласка, зануртесь, послухайте експертів, почитайте, тому що це надзвичайно важливо, бо захист...
Дайте розповім.
А, це ще не все. Ірина розповідає далі.
<laughs> Біодерма сотка. Я вже казала, що сотки в мене викликають сіпання ока, бо зазвичай це або такий щільний шар жирний, що ти його наніс і ти як той млинець, або ти весь білий і без варіанту, щоб цей підтон пішов, бо ну, об'єктивно, як ти соткою закриєш. Коротше, ця сотка з тоном.
Так. Ви хочете, щоб я? Давайте сюди, там мене кіт царапав. Кому треба? Оце подумаєте, що мене ще б'ють. Ну він такий, як вам сказати?
Розносьте, непогано, дуже, дуже not bad.
Да я намагаюся.
Зрозуміло, що для нас треба трошки світліше, але <clears throat> хоча цей світлий, це клір.
От видно, що я не візажист. Візажисти нормально наносять, щоб було видно. Я на культяпки з цієї сторони. Але мені подобається.
Коротше, ситуація наступна. Він досить легкий, він реально гарно тушується, бо я його дійсно наносила на обличчя і тестувала, як це буде.
Але дивіться. Угу. Бо спочатку лякає колір.
Лякає колір, так.
Але клас, дивіться.
Але, ну, по-перше, це, по-друге, якщо вам не підходить тон, це відкриття вообще мого <clears throat> відкриття цього року, можна купити аджастер білий, трошки додати, і у вас ідеальний тон.
Прикольно.
Коротше, штука класна, і я її рекомендую, особливо, якщо ви схильні до пігментації. Бо зараз сонце дивне, незрозуміло, що і коли, незрозуміло, тут ви трошки пропустили, а тут вам здається, що сонця нема, тут хмаринки, а реально ультрафіолетовий індекс вже сильний. Тож, якщо у вас є пігментація і ви до неї схильні, будь ласка, ця сотка дуже приємна, і це перша сотка, від якої я в захваті.
Прикольно, дивіться, ми протестували ці 7 засобів. У нас немає того, щоб ми сказали, ні, нам це не подобається. Тому ви теж можете протестувати, спробувати і, звичайно ж, захистити свою шкіру, щоб якомога довше бути здоровими і гарними.
Обов'язково, тому турбуємося про себе, дивимося наші випуски з Watsons, і ми були дуже раді вас сьогодні бачити, чути для вас це все поговорити.
Тому ми бажаємо вам гарного ранку, вечора, дня, ночі, коли ви це подивитесь. Бажано з SPF на обличчі, шиї і ручках. Ви
Бо ви знаєте, екрани вони теж випромінюють ультрафіолет.
100%. І до нових зустрічей. Пока!
Па-па.